До свидания, Афган. Этот призрачный мир не пристало добром вспоминать тебя вроде. Только что-то грустит боевой командир. Мы уходим, уходим, уходим. Нам вернуться сюда больше не суждено. Сколько нас полегло в этом долгом походе, и дела не доделаны полностью, но мы уходим, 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 уходим. Друг, и радость, и горе дели на троих, сколько нас уцелело в лихом разведвзводе. Третий тост, даже ветер на склонах затих. Мы уходим, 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 уходим. В биографии наши с полдюжины строк социологи втиснут. Сейчас они в моде. Только разве подвластен науке Восток? Мы уходим с Востока. Уходим, уходим. Вшануємо пам'ять загиблих в афганській, інших та сьогоднішній війні хвилиною мовчання. Вічна їм пам'ять. Зібрання, присвячене вшануванню учасників бойових дій на території інших держав та двадцять сьомій річниці з дня виводу військ з Республіки Афганістан, оголошується відкритим.
До слова запрошується міський голова Геннадій Анатолійович Дикий.
Шановні воїни, шановні присутні, шановні, шановна громада Білоцерківщини. Сьогодні ми зібрались тут, щоб згадати ті страшні часи. І я би хотів в першу чергу звернутися до тих, хто, не ховаючись, пішов виконувати наказ, не обговорюючи. За тих справжніх чоловіків. Всі знали, куди йдуть. Але йшли, тому що була присяга і був наказ. Багато не повернулось. Багато залишились інвалідами на все життя. Але ви виконали наказ. Вже за часів здобуття Україною незалежності ви сформували той кістяк української армії, тому що ви, в першу чергу, вже мали той бойовий досвід. І я знаю, що сьогодні багато з вас допомагають тим молодим, патріотично налаштованим хлопцям здобувати військову професію. Я знаю, багато з вас роблять все, щоб ці молоді хлопці не поклали свої голови в першому ж бою. Тому вам шана. Живим дай Бог здоров'я, а тих, кого вже немає, земля пухом. Дякуємо, що ви є в нашому житті. Дякуємо за те, що ви справжні чоловіки, за ваш героїзм.
До слова запрошується голова Білоцерківської районної державної адміністрації Вадим Анатолійович Маршалок.
Шановні учасники бойових дій, воїни-інтернаціоналісти, герої, які пройшли війну не тільки в Афганістані, а по багатьом точкам світу. Щороку п'ятнадцятого лютого ми вшановуємо учасників бойових дій на території інших держав. Цей день пам'яті про сумнозвісні події війни в Афганістані та інших країнах, вшанування всіх воїнів-інтернаціоналістів, кому довелося воювати на чужбині. Сини України чесно і мужньо виконували свій ратний обов'язок, бачили горе й страждання, знають справжню ціну миру та усвідомлюють свою відповідальність за майбутнє, за долю майбутніх поколінь.
Шануючи вашу доблесть, захоплюючись вашою звитягою та героїзмом, проявленими під час виконання громадського обов'язку, і знову, коли незалежність України під загрозою, ви в перших рядах з честю і гідністю бороните кордони рідної землі від російського агресора, сепаратистів та найманців-бойовиків. Схилимо голови перед синами і дочками України, перед тими, хто пролив свою кров заради миру. Пам'ять про них буде вічно жити в наших серцях, серцях нинішніх і майбутніх поколінь. Низький уклін батькам і матерям, які виховали справжніх героїв. Бажаю усім, хто пройшов нелегкий бойовий шлях, міцного здоров'я, родинного затишку та благополуччя, впевненості у завтрашньому дні, оптимізму і непохитної віри в перемогу. На сьогоднішній день, бачите, який чудовий, яку чудову погоду нам дав Бог, яка піднесеність у ваших очах. Те, що сьогодні Стрітення, хотілося б привітати вас з цим великим православним святом. Хотілося б побажати Божого благословіння на ваше життя, на те, чим ви займаєтесь, на вашу громадянську позицію. І також хотілося б всіх вас привітати сьогодні з двадцять сьомою річницею виводу військ з Афганістану. Дякуємо вам, всім тим, хто повернулися, низько схиляючи голову, за той подвиг, який ви проявили своїм життям, своїм патріотизмом, своїм відношенням до поставленої бойової задачі. І вічна пам'ять тим героям, які назавжди віддали своє життя заради миру, заради спокою своїх співвітчизників. Тому всього всім найкращого, посмішок, оптимізму і віри в те, що вільна, незалежна Україна є нашою батьківщиною, яка завжди залишиться завдяки вам, завдяки нам всім, тією державою, яка буде гордо носити назву Україна. Слава Україні!
До слова запрошується голова міської громадської організації Спілки ветеранів України Потапов Федір Федорович.
Шановні бойові побратими, доброго дня, рідні і близькі, і ті, які е, тут присутні, і ті, яких зараз немає тут. В кожного з нас свої спогади про ту війну, в кожного з нас свої дати перебування за річкою. Але нас всіх єднає декілька дат: двадцять п'ятого грудня, п'ятнадцятого лютого і шостого травня.
Тому дякую вам за вашу пам'ять. Живим здоров'я, щастя, благополуччя. Ну, а за тих, кого серед нас немає, я так думаю, що багато з нас сьогодні піднімуть третій тост. Дякую вам.
До слова запрошується голова обласного комітету сімей загиблих та учасників бойових дій та померлих ветеранів Олена Миколаївна Гаврилюк.
На відміну від Великої Вітчизняної війни, яка залишила свій кривавий слід в кожній родині, афганська війна багатьох людей не зачепила. Вона стала бідою лише для тих, хто приймав в ній участь, та для їхніх родин. Тому вона була і залишається для більшості невідомою, чужою і непізнаною. Тим більше цьому сприяло тотальне замовчування афганських подій того часу. Вірні присязі, впевнені в тому, що захищають інтереси батьківщини і допомагають дружньому народу, вони з честю виконали свій військовий обов'язок. Довгий час стояло питання відкритим, чи була та війна політичною помилкою. Але дивлячись на події, які відбуваються останнім часом в світі, схиляєшся до думки, що ні. Тому що радянські війська були направлені по багаточисленним запрошенням і проханням афганського керівництва. Вона не була, ця війна не була загарбницькою, а обмежений контингент радянських військ в Афганістані не був окупаційною владою. Тим більше, якщо згадати значну економічну допомогу і ту допомогу, яка була надана по розвитку соціальної інфраструктури в афганській країні. Зараз турбує прагнення деяких державних діячів, політиків розмежувати учасників бойових дій і родин загиблих. Але той, хто дійсно воював, хто дивився в очі смерті, хто ховав товаришів, хто ділився останнім шматком хліба, він ніколи не буде принижувати гідність учасника бойових дій. І ми образно порівнюємо Україну з матір'ю. І хіба мати буде ділити своїх дітей за ознакою, коли вона їх народила, чи в радянські часи, чи в чи в часи незалежної України? Вона їх буде однаково любити, і душа в неї буде боліти однаково. Так і держава повинна однаково ставитися і не ділити на тих, до кого потрібно прислухатися, а кого можна і не почути. Зараз в Київській області із ста тридцяти двох сімей залишилося шістдесят п'ять, сімдесят п'ять родин. Із них шістдесят чотири родини, які складаються лише з матерів.
І з висоти часу пройшло двадцять сім років, як залиши-, закінчилася війна. Хочеться сказати одне, що ті, хто залишився на війні, ті, хто повернувся, вони назавжди будуть зразком честі, гідності, мужності, порядності. І на їх прикладах потрібно виходи-, виховувати сьогоднішнє покоління, як потрібно любити батьківщину і як повинні бути вірними воїнській присязі.
До слова запрошується його високопреосвященство митрополит Білоцерківський та Богуславський Августин.
Дорогі ветерани, дорогі родичі загиблих, померлих і живих, учасників бойових дій в Афганістані і в інших країнах, дорогі браття, учасники бойових дій в Україні, дорогі браті і сестри, нічого випадково не буває і, напевне, так як перемога над німецькою нацистською збройною потугою відбулася в пасхальні дні, і, зокрема, шостого травня, День пам'яті святого Георгія Побідоносця, якому присвячене на наше місто, так, я думаю, не випадково і е, день виводу військ із Афганістану приходиться на Стрітення Господнє. Чому? Тому що навіть у селах, невеликих парафіях служба Божа правиться. І ми теж сьогодні в храмі молилися за вас, живих, і за тих, хто відійшов у вічність. Церква робить головне для людей, які відійшли з цього світу, молиться за них, а тим, хто ще з ласки Божої зберігає пам'ять про своїх товаришів, молимося, щоб Бог дав здоров'я, щоб ви довше жили. І оце місце, мені здається, споглядаючи храм, який вже виріс, буде для Білої Церкви не менш значущим, як Замкова гора, як площа Свободи. І, дорогі ветерани, ви стільки років єдналися, були разом, вас дуже поважали. Наймолодшим десь по п'ятдесят років ви з честю витримали випробування і дев'яностих, і нульових років, і тепер будьте такими і надалі, щоб ті, які повертаються з зони бойових дій Сходу України, дивлячись на вас, не піддавались на спокуси, на провокації, а теж були людьми з гідністю, були тими синами батьківщини, які не потребують «отдай мені», але розуміють, що обов'язок матері, коли дитина хворіє, коли дитина має проблеми, подбати за неї. Але дитина теж не повинна забувати про свій обов'язок перед батьками. Якщо після мене буде хтось говорити чи ні? Якщо на цьому завершуємо мітинг, то я пропоную помолитися разом з вами за спокій душ загиблих і усопших воїнів, а тих, хто е, здравствує, попросити Бога і кріпості душевної, тілесної, бадьорості, і терпіння, і смирення. А, а після е, паніхиди, е, перед тим, як співати «Много еліта» живим героям, я грамоти вручу декілька е, тим, якого, кого представили. То зараз помолимося коротенько. Благословен Бог наш всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй.
Преподобных и богоносных отец наших и всех святых, душ от нас преставшихся раб своих, воинов в стране афганской, на поле брани живот свой положивших, без вести погибших, и скончавшихся в благочестии, вере, правоверии, воинов в стране афганской, иных местах службу совершавших, селенник праведных чинит, в недрах Авраама упокоит, и с праведными сопричтет и нас помилует, яко благ и человеколюбец.
Исполай деспота.
Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, усопшим рабом Твоим, воинам на поле брани, в стране афганской, живот свой положившим, Владимиру Анатолию, Виктору Анатолию Борису, Александру, Сергию, Ростиславу, Владимиру, Александру, Александру, Андрею, Игорю, Сергию, Александру, Владимиру, Николаю, Александру, Сергию, Юрию, Иоанну, Николаю, Сергию, Владимиру, Виктору, Алексею, Валерию и всем воинам в стране афганской и иных странах, вне пределов Отечества нашего, живот свой положивших, и в Отечестве нашем смерть приявшим, и всем усопшим воинам, службу совершавшим, и сотвори вечную память.
Вечную Память вечную память. И вечная память души их во благих водворятся и памяти в роды род.
Коли ми віддали шану загиблим, померлим, то треба тепер і увагу приділити живущим. Я вже вас вітав і зараз, користуючись нагодою, хочу вручити грамоти сестрам, які були відсутні минулий раз. І е, я думаю, це буде доречно сьогодні зробити.
Грамота видана Чоп Тетяні Павлівні із вдячністю за добрий приклад милосердя і християнської любові у благословення за старанні труди на славу Святої Церкви. Божою милістю смиренний Августин, митрополит Білоцерківський і Богуславський.
Акція, значить, достойна, гідна. Акція.
Грамота видана Чоп Ларисі Іванівні із вдячністю за добрий приклад милосердя і християнської любові у благословення за старанні труди на славу Святої Церкви. Божою милістю смиренний Августин, митрополит Білоцерківський і Богуславський.
То, а, не, ну, передасте я. Акція.
Грамота видана Бондар Марії Миколаївні із вдячністю за добрий приклад милосердя і християнської любові у благословення за старанні труди на славу Святої Церкви. Божою милістю смиренний Августин, митрополит Білоцерківський і Богуславський.
Хай Бог благословить вас. Акція. Ще раз вітаю. Дуже приємно, що керівники присутні. Це говорить про розуміння важливості цієї теми. І е, не забувайте, що крім того, що ви всі, я, діти України, наша батьківщина, мати, то ми ще й діти Святої Церкви. Більшість з вас хрещені, православні. Тож почувайтеся теж відповідальними за долю церкви. І головне, я сьогодні біля собору говорив, людей було багато, освячували воду, свічки. Кажу, пам'ятайте слова Господа, гнівайтеся, не согрішайте. Тобто ми живі люди, все Трапляється в житті прикро, образи, але не можна, щоб зло е, туди глибоко в серце залазило і там нищило нас, бо Царство Небесне приймає тільки кротких, смирених серцем, а негаразди треба долати. Якщо випробування маємо, треба не питати, за що Господь попускає, а для чого. Це наша помилка, що ми щось біда. За що? Не за що, а для чого? Дитина нерозумна батьків, батько карає, каже, за що? Не за що, а щоб ти був хороший, чемний синок. І тому треба робити висновки всього, що і разом долати це все. Хай Господь допоможе нам, щоб наступні, через три роки буде гарний ювілей, щоб в нас все було по-новому. І храм уже був споруджений, і єдність була, і добробут. Будемо сподіватися, молитися. Спаси, Господи, благоденственно мирное житие, здравие же спасение, во всі благое поспешение подаждь, Господи, рабом Твоїм, міському голові Геннадію, главі адміністрації Вадиму, всім воїнам.
В Афганистане, в черном тюльпане, с водкой в стакане мы молча плывем над землей. Скорбная птица через границу к русским зорницам несет ребятишек домой в черном тюльпане. Те, кто с заданий едут на родину милую в землю залечь, в отпуск бессрочный, рваные в клочья, им никогда, никогда не обнять теплых плеч, когда в оазисы Джелалабада, свалившись на крыло, тюльпан наш падал. Мы проклинали все свою работу, опять Бача подвел потери роту в Шинданде, в Кандагаре и в Баграме. Опять на душу класть тяжелый камень, опять нести на родину героев, которым в двадцать лет могилы роют, которым в двадцать лет могилы роют. Но надо добраться, надо собраться. Если сломаться, то можно нарваться и тут. Горы стреляют, стингер взлетает. И если нарваться, то парни второй раз умрут. И мы идем совсем не так, как дома.
Где нет войны и все давно знакомо, где трупы видят раз в году пилоты, где с облаков не валят вертолеты, и мы идем от гнева, стиснув зубы, сухие водкой смачивая губы. Идут из Пакистана караваны, а значит, есть работа для тюльпана, и значит, есть работа для тюльпана. В Афганистане, в черном тюльпане, с водкой в стакане мы молча плывем над землей. Скорбная птица через границу к русским зарницам несет наших братьев домой.